З вами Антонінка, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо будувати найбільший будинок у світі. Ну да, як ми вже заспавнились, то ми зразу побачили село. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал, а в цьому відео я покажу. А ми починаємо. Ми будемо будувати будинок тут. Збудуємо. Ні, не з бетону. З такого кварцу. Конечно, буде решеточка. Ну і двері. Двері у нас будуть желізні. Все, і починає. Блін, ну куди я поставив там? Я поставив блок. Добре, все, починаємо. Ну, небоскребик такий не буде великий. Я хочу захищений зробити. Чого він блоки мені ставить? Так, отак, отак. Ось так. І отак. Зараз у нас все вийде. Я хочу, щоб було воно зі стекла. Але якось пісок, ну, бо як там сніг. Якось буде не круто. Так, травичка. Все нормально. Будуємо. Це тільки чуть-чуть, тільки цвіточки. Ну, такий чотирьохетажний, а крутий небоскребик. Даже зроблю ліфт. Але ліфт в мене не буду робити, бо в мене нема мода. Да. То от так от тут треба вікна. От так от. Опа. Опа, камну стою. Ви бачите, що у нас будинок прямо от під сніг. Ви це позамітили? Тут ми зробимо двері.
Опа. Опа, опа, опа. Опа. Так. А тут у нас буде ліфт. Я ще не знаю, як він буде виглядати. Таку, я зроблю іншу кабінку жовтого, золотого кольору кабіну. Ми тут це все ламаємо і поставимо золоті блоки. Ну, коли це я пробую. Ну, пліток тут там немає. Він буде підніматися. Тут ми все так закриваємо. Ну, тут теж. Тут ми не будемо кришу, бо тут знову буде новий ліфт. А ми тут зробимо кришу. І зразу буде новий ліфт. Кому треба на четвертий, не хоче підніматися, зроблю ліфт. Але має защита ще бути. Тому будуємо. Опа. Так от це в мене все виглядає. Аж в мене ще він буде. Далі верхній етаж, я хочу, ви знаєте, що зробити? Так як у нас защита, ми візьмемо бедрок. А в чому би і ні? Перший етаж тут такий, другий етаж це в мене склад. А він має бути дуже захищений. Там защита має бути стопроцентна. Вікна і зверху сразу тако решеточки. Ладно.
Ой, не будемо далі робити. Опа, опа. Опа. Ну да, я думаю, ви скажете: о, ті решётки, вони зразу ламаються. Ну, але це нічого страшного. Якщо вам це не понравится, то я можу зробити лучшу защиту. Але не знаю яку, ну я ще там подумаю. Вже ж почалася школа, то це моє останнє відео. Може, скоро зроблю свій інший канал. Там, де я знімаю все личне. І буде ліфт з бедрока. Ну, конечно, бронированный лифт. Бронірка, бронірочка, бронірка. Опа. Да, ну в мене ще нема цієї фурнітури. Ну це нічого страшного. Ладно, я пошутив, в мене не буде на 4, в мене буде дуже великий. Відрочок. Так, що ми далі будемо будувати? Далі підемо. Що то у нас? О, можна андезиту якусь зробити. Якусь красиву штучку. Я теж тут зроблю ліфт. Тут буде на спальню, хотів сказати. Опять це оновлення. У мене опять Майнкрафт. Подождемо.
Перший поверх це. Там в мене будуть, я ще поки не придумав. Але буде там, отут, а от на третій поверх буде спальня. Ну, спальню нічим не треба захищати, то спальня. Але в якійсь серії то я зроблю. Я в якійсь серії то можу це зробити. У нас же буде папа пару цих. Не серія, я завжди кажу, частина. Частини. От. Ну, я думаю, можна закінчити. Ми вже і так дуже добре постаралися. Тому ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Але зараз це ще не кінець, я ще вам маю показати. Давайте. Я зараз вам покажу, як. Давайте, дивіться. Ви типу собі пограли. Хочете подивитися відео, заходите в YouTube. Нажимаєте, ну, пошук, ну ви це всі знаєте. Пишете Антонінка, Антонінка. Тоні. Антонін. Антонінка. І мій канал десь має тут з'явитися, бо тут їх куча. Тут ті собаки там. Ой, собаки. Ну, то де він, боже, скільки тут Антонінок? Зараз попробую по-іншому. Антонінка вот так от.
Анто. Ні. Н. К. Блін, все одно те саме. Тут їх куча. Да. Зараз я вам покажу. Якщо що, в мене канал от ось такою заставкою. Во. Перед екраном от я вам зараз покажу. Отака вона. Ну, да, зараз я вам поняв, вона так не виходить. Ви шукайте мій канал, якщо бачите мою заставку. Ви заходите, переглянути канал. Да, переглянути канал. От відео. Всі мої, які в мене є. Це тут самі популярні. Ну, таке. Ні, це не підписки. Ні, мені це не треба. Ви, наприклад, нажимаєте відео.
Привіт! З вами Антошка Робокс Майнкрафт, і сьогодні ми будемо робити реакцію на Арсеновий канал, на Маритос 2. Це його був канал.
Нажимаєте. А де тут ця кнопочка? І тут десь має у вас вискочити кнопочка підписатися. Нажимаєте, боже, що це за фейсбуки. І все. І з вами я прощаюсь. З вами був Матвій. Всім пока.